Ім'я Несин є пізнім слов'янським чоловічим ім'ям, і яке має охоронне призначення. Воно утворене від іменника «син» та заперечної частки «не». Це ім'я використовувалося для того, щоб відвернути увагу недобрих сил від дитини. Здебільшого випадки використання цього імені походять з України та Білорусі шістнадцятого-сімнадцятого століть. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Андрушко Несин служив у Миргородському полку. В інших слов'янських мовах ім'я Несин є рідкісним. Декілька зафіксованих записів у шістнадцятому столітті в місті Мозир знаходився гушанин Несин. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році згадувався Несин Зеленович, а в тисяча шістсот шістдесят шостому році теж Івашко Несин. Також у той же рік був зафіксований патронім Несинов. У шістнадцятому столітті в Бельській землі згадувалося село Несиничі. Схожі на Несин імена – Насон, Сасин.